Друзі, усім доброго дня! Як ви і зрозуміли, хто дивиться мої відео, я знаходжуся у кімнаті, де я шию. Тут у мене, бачите, як вже мало осталося квітів. Багато я зараз гуляють на вулиці, багато я розпродала. Ось, друзі, ну річ зараз не о тому, я хочу вам показати, яку сумку я закінчила. Це сумочка опять із джинсів, із отаких залежів, бачите, залежі джинсу, все перестірано, порю, гладю, ну, в общем, все як положено. І отака сумочка. Оцей кусочок тканини, це дочка колись набрала в секонді теж на, скажіть, ну, був такий відріз десь біля метру. Мабуть, щось з нього робили і залишок залишився. Ось. А ізнанка сумочки джинсова. Кармашек я відпорювала з джинсів, повністю перестрачувала. І все воно построчено рожевими нитками, друзі, рожевими джинсовими нитками. На ручечках зроблена на кріпленнях понизу бахрома, для того, щоб не було утовщення. І тут такі полукільця металеві, на яких держиться оця ручка. Дно у неї, друзі, теж джинсове. Ось. І отака лейбочка у мене вона лежала ще з тих часів, коли діти були малі, я їм багато шила. І оце залишилося, не пам'ятаю навіть з чого вона. Ну, вона так гарно сюди підійшла, вона така кольорова, така, ну, в общем, веселенька. Друзі, тут дуже гарний підклад. Зараз камеру остановлю, виверну сумочку і покажу вам. Підклад – це мужська сорочка, дуже гарного качества. Це хлопок, тоненький хлопок. Він почти не мнеться. І на кармашках я зробила отаку джинсову отделку. Це такі планки настрочені. На одному кармашку, бачите, такі більше планочка, а на другому так вузесенька. І воно такий перехід виходить. І між ними прострочено, і получилися два карманчики. Я уплотнила вхід в карман для того, щоб ну, легше було сюди залазити, коли залазиш у сумочку. Отака, друзі, в мене вийшла одна сумочка. Хто дивиться мої відео, я шила сумочку з рогожкою, але в мене її викупили, друзі. Тому осталася без сумочки. І шию ще одну. Цю сумочку забрала дочка, в мене вже забирає завтра. І ще залишився залишок тканини отакої. Це такий тоненький, як джинс, катон, ну, навіть більш катон такий, ну плотний такий. Товщиною він такий, як оцей джинс. Тут теж буде дно джинсове.
Так і є у тій сумці, і тільки другий буде кармашок. Бачите, отакий кармашок, і така либочка у мене теж давно лежала, вона була на прямокутнику, але я вирізала по колу, приклеїла і відстрочила отак рожевим, теж буде тут рожевими джинсовими нитками, все відстрочено. Підклад ще не знаю, це треба перебрати свої загажники там, <laughs> друзі, їх дуже багато, підберу сюди підклад. І потім вам закінчену цю сумочку покажу. Ця сумочка піде на продаж. Хочу показати, які рослини залишилися тут у мене у кімнаті. Дуже багато рослин я розпродала, дуже багато рослин у мене зараз гуляють на вулиці. Оце ехмея у мене залишилася, вона поїде до дочки. Це я її бережу для дочки, це її алоє велике. Бугенвілія моя гуляє, бачите, хочу її теж на двор. Ну, а так вже тут почти нічого не залишилося, друзі. Зараз ще на тому підвіконні покажу, що дуже гарно квітує зараз герань. Отака чудова. Вона у мене маленька, молоденька герань. Дивіться, який в неї колір чудовий, такий малиновий-малиновий. Дуже гарна вона. І гібіскус мій теж вже викинув квіточку, і опять бутончики, я вже показувала. Це гібіскус в мене чудовий, махровий. Я у нього зрізала гілочку і дивлюся, що там він почав роздвоюватися. От, а гілочку поставила в стаканчик, не знаю, що з нього вийде. І моя новенька діпладенія, все квітне і квітне, друзі, вона не перестає квітнути. І оце вона таку гілочку в мене заплела. І мені сказали, що цю гілочку, коли вона сюди долізе, треба прикопати, і отак по кругу їх прикопувати, прикопувати, і тоді буде великий такий квітучий здоровенний кущ. А оце, друзі, сюди, я казала, перенесла до мами орхідеї, і вони, дивіться, всі понабирали бутони. Мабуть, у мене там світла замало було для них. Оця біла орхідея, вже бачу, по бутонам буде квітнути. А оце у мене сапфір буде фіолетовий. На цьому, друзі, я з вами буду прощатися. На сьогодні таке маленьке відео, більш про сумочку. Всім пока, друзі. Дякую всім, хто пише мені, за ваші коментарі. До побачення!